Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні я хочу вам розказати, що я роблю з монетами, які виводжу з гри RollerCoin. Ну, тобто, е, ті люди, які дуже сильно е, розбираються в цьому, можуть не дивитись саме цю частину, а промотати по тайм-кодам вже до розгляду гри RollerCoin. А для тих, кому цікаво, то залишайтесь, готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Про те, що я граю в гру RollerCoin, відомо з мого каналу, з назви і з більше ніж двохсот відео на моєму каналі. Про те, що це гра, яка дає змогу заробити криптовалюту, також я неодноразово розповідала, і я роблю виводи. Виводи з цієї гри я роблю не надто часто, але таке є, трапляється. І я виводжу на три біржі. Це Bybit, O K X і WhiteBit. Для Bybit я виводжу те, що в мене якісь мають е, маніпулятивні м, надії на ці монети, тобто я їх продаю, потім щось інше купую або залишаю, ну там якісь дії з цими монетами відбуваються. На біржі O K X я залишаю монети для того, щоб вони там просто лежали. Це в мене біткоін, і я там назбирала близько декількох сотень е, полігону. І вони просто там лежать до найкращого часу, коли полігон знову буде коштувати якусь суму, там, я вірю, що він колись буде коштувати п'ять доларів. І саме для тих п'яти доларів я залишаю монети саме там. А ось на біржу WhiteBit я виводжу те, що хочу продати е, і вивести на карту України. І саме про це сьогодні я вам і розкажу. Отже, е, біржа WhiteBit – це е, наша українська біржа, і я не є ніяким е, амбасадором чи ще щось, просто мені е, з усіх бірж, на яких я пробувала різні виводи на українські карти, то тут мені поки що найзручніше. Можливо, в подальшому буде щось більш зручне, але наразі для мене це найзручніший варіант. Отже, про те, як я виводжу на біржу, я вам вже показувала в попередньому відео, ось тут буде закріп. А зараз ми вже будемо з вами розглядати той момент, коли монети вже є на моїй біржі і що з ними я роблю далі. Для цього нам достатньо перейти на баланс, і у нас з вами є розділення по балансах, тобто це мій загальний баланс, і зараз у мене на рахунку в еквіваленті сто сорок чотири і дев'ять доларів, ну, тобто ю ес ді ти. Далі є головний, тобто тут є якісь монети, які просто лежать. Тут у мене йде, я конвертую маленькі баланси. Тут це зручно робити, і воно тут залишається. Я єдине, що взагалі працюю з додатку на телефоні, він мені максимально зручний, я вже кнопки машинально навіть не звертаю уваги, де це знаходиться, тому що звикла вже. Зараз я показую вам сайт, і теоретично я знаю, де це розташовано, але все ж можу ще трошки губитись. Тобто тут у мене йде обмін маленьких балансів, я їх міняю на біткоін, і там вони тут накопичуються. Далі найцікавіше це торговий баланс або трейд, як він тут називається, і саме тут відбуваються всі події з монетами. Тобто тут мають лежати ті монети, які в подальшому ви хочете продати. Я продаю і купую монети лише на споті. Тобто це моя стратегія, я більше ніякі варіанти не обираю трейдингу, там ці плечі, все інше. В це я не лізу, тобто лише спот і лише по маркету. І саме про це сьогодні я і буду розповідати. І отже, нам зараз з вами треба виставити на продаж монети, які я теоретично вивела з гри RollerCoin. Для цього мені достатньо відкрити ось цей прапорець і натиснути ю ес ді ти, тому що я саме планую їх продати на ю ес ді ти. Ви бачили, що там є певний перелік монет, тобто якщо вам потрібно щось інше, ви також можете це зробити. Ми з вами потрапляємо одразу на ринок, маркет. І е, тут у мене є шкала, я бачу ціну. Для досвідчених користувачів це все зрозуміло, а для тих, хто взагалі ніколи цього не робив, тому я трошки розкажу, де що знаходиться. Зараз ми бачимо дуже багато кнопок, дуже багато різних функцій, меню і все інше. Але для вас найголовніше, щоб вгорі була саме та монета, яка вам потрібна по відношенню до тієї, яка вам потрібна. Тут ви бачите шкалу ціни, і ось тут ви можете обрати період, за який ви хочете бачити цю ціну. Зазвичай найзручніше, коли це там, місяць, мені, наприклад, зручніше, коли я бачу місяць, ну або там день, ми виставили день. Тут у нас з вами коливання ціни, купівля-продаж. І ось тут ви вже побачите свій ордер, який ви виставите. Тобто я шостого грудня виставила на продаж свої два, дві монети на Атом. Я хочу їх продати по одинадцять доларів. Чому мені подобається більше спот? Тому що я виставляю на продаж монету по тій ціні, яку я хочу отримати, і вона там стоїть. Що б не трапилось з ринком, абсолютно які б не були коливання, нічого з моїм ордером не станеться. Поки ця ціна не досягне бажаної, е, моя угода не станеться. Або якщо я просто не захочу її відкоригувати, або взагалі видалити. Ну, тобто, щось передумала я і видаляю.
В інших випадках мої монети залишаються моїми, нікуди вони не діваються, і ось саме тому мене і влаштовує цей спосіб продажу монет. Отже, в мене є XRP, і зараз ось тут я маю десь, це купівля. Також ви маєте звернути увагу, що ось тут має відображатись саме менюшка того, що ви хочете зробити. Якщо ви хочете придбати монету, ви залишаєтесь на вкладці «Купити XRP». Моя мета – продати, тобто я натискаю «Продати». І е, зараз я вже маю тут десь побачити кількість монет, які в мене лежать, і це ось тут. Тобто максимально на моєму трейдинговому балансі знаходиться п'ятнадцять сорок сім. Якщо ви залишите ваш баланс монет на головному меню, тобто біткоін, як у мене там лежить, ви його б тут не побачили, зараз би тут були нулі. Тобто перед тим, як продавати монету або купувати, вам необхідно перевести цю монету саме на трейдинговий баланс. Зараз я бачу свої п'ятнадцять. Так, продати мінімум я можу один. Тут у нас є шкала, якщо я планую у відсотках продати, тобто не весь баланс, а там умовно лише там двадцять п'ять, п'ятдесят, ну я буду продавати абсолютно весь баланс. І е, ось я бачу ціну, яку я отримаю, якщо зараз по маркету, по ціні, яка актуальна, тобто це два п'ятнадцять, натисну на кнопку «Продати». Тобто за умовченням, в момент, коли я відкриваю це меню, ось в цю комірку записується показник, який був в момент відкриття сторінки актуальний ціна XRP. Тобто зараз вона вже коливається. Тут у мене стоїть два п'ятнадцять і дев'ять, зараз вона два п'ятнадцять сім. Ось ви бачите, що цей момент коливання. Тобто, якщо я натисну зараз продати, не факт, що в цей момент продасться моя монета. Тобто мій ордер залишиться десь тут. Якщо ви знаєте, що це дуже дешево для ваших монет, на, в моєму випадку це дешево, тому що е, ми побачимо далі чому. Хочу звернути вашу увагу, що тридцять три долари це еквівалент, тому м, я можу чекати. Якщо я можу чекати, то я звертаюсь до ще одного класного сайту. Якщо ви не користуєтесь ним, то зверніть на нього увагу. Це CoinMarketCap. Тут у нас є повна база монет, і тут дуже величезна статистика, інформативність, різні посилання, офіційні саме, тобто контракти, сайт і все, що вам може знадобитись про ту чи іншу монету. Спочатку теж багато чого незрозумілого, але найголовніше, що тут є ось тут цей рейтинг і ось наша монетка XRP. Це його портфоліо ми також відкриваємо, і зараз завантажується вся інформація по монеті XRP, актуальна на сьогодні.
І е, тут ми бачимо безліч інформації, ми бачимо веб-сайт, ми можемо перейти на офіціаль-, офіціальні мережі, ми можемо скачати контракт монети для різних гаманців е, і так далі, багато іншого, гаманці, з якими е, воно співпрацює коректно, е, курс, якщо, до прикладу, ми можемо обмін-, ну, не знаємо, скільки буде коштувати в гривнях, умовно, тут можна обрати не долари, а гривні, тобто курс і багато різної інформації, яка є. Але мені більше важлива ось ця шкала. Це також ціна монети XRP, але тут я вже можу обрати за весь час. До прикладу, ми можемо побачити, що в дві тисячі сімнадцятому році монета коштувала долар. А ось в, де це у нас? В дві тисячі двадцять п'ятому вона максимально коштувала три долари. І е, про що нам каже ця шкала? Про те, що якщо я зараз можу чекати, тобто не продавати по маркету, я можу виставити ціну трошки дорожчу. І ось я натискаю на місяць і бачу, що приблизно дев'ятнадцятого травня ціна була два, десь два сорок сім, і максимальна там була два, десь я по два і п'ять, мені здається, було, що я навіть, е, у мене стояло, стояло два і п'ять, і я могла продати. Так, окей, давайте поставимо два сорок сім. Тобто я бачу, що максимально менше місяця, ні, не мі-, менше місяця. Тобто я бачу, що максимально ціна була два сорок дев'ять. Ось його максимальна ціна в цьому місяці. Тобто щось відбулося, якась подія, якась новина чи ще щось. Звісно, що якщо ви навіть настільки слідкуєте за новинами, тобто можна проаналізувати, яка інформація вплинула на це, то можна навіть ставити більше, але я поставлю два і п'ять, мене це влаштує. Як це робиться? Ми натискаємо ось цю комірку, активною робимо, де ціна, і я, до прикладу, доходжу до сюди і приберу так. О. Ціна мене влаштовує, все. Якщо ціна монети XRP підніметься до два п'ятдесят дев'ять, мій ордер на продаж п'ятнадцяти XRP спрацює, і я на рахунок отримую сорок доларів, сорок ю ес ді ти, сорок один ю ес ді ти. Мене все це влаштовує, і я натискаю «Продати». Підтверджую. І ось тут, як ви бачите, з'явилася мій, е, моя угода. Ось вона. Тепер вона буде очікувати саме ціни два п'ятдесят дев'ять. Щойно ціна XRP сягне цієї відмітки, мій ордер спрацює. Поки цього не станеться, мій ордер буде в режимі очікування. Е, тепер давайте повернемося до балансу, тому що, в принципі, я показала вам, як виставити на продаж, і уявимо, що в мене вже є, спрацював цей ордер, і в мене є певна кількість ю ес ді ти. Наразі у мене нуль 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 сім.
Е, і, е, знову ж таки, в головному меню мене буде е, цікавити саме ось ця кнопка P два P. Е, насправді, вивести кошти з біржі є м, декілька моментів, декілька варіантів. Там можна підключити карту. Єдине, що мені здається, що зараз в Україні цього ще не можна зробити. Я останній раз дивилась на це е, декілька місяців тому, не перевіряла на момент запису цього відео. Друге – це використовувати посередників, тобто ще одну компанію, на яку ви виводите кошти з біржі, а там вже продаєте і виводите на український гаманець, на українську картку. І саме так, в принципі, я і робила раніше. Це робиться ось тут, ви продаєте не в ю ес ді ти, а потім продаєте в гривню, і вже з гривні виводите, і вам пропонують, пропонують посередників. Але я спробувала саме ось цю функцію P два P Express. Це, в принципі, ризикований варіант, тому що ви побачите, коли ви будете це робити, повідомлення, що біржа не несе відповідальності за цю, за цю угоду. І тут ви вже йдете, як то кажуть, ва-банк, тобто берете відповідальність на себе. Я спробувала перший раз, було дуже страшно, але все спрацювало, і зараз я продовжую працювати саме з цим методом. Мене він влаштовує, тому що бистро, тому що швидко і тому що я не переплачую комісію. Тобто у мене зараз, ось як ви бачите, це історія моїх виводів. І ось сто дванадцять і сорок шість, це я продала XRP, які вивела в відео попередньому на моєму каналі. Я їх продала буквально по маркету, тобто я не чекала, мені потрібні були вже е, цей вивід, і я продала по маркету на сто дванадцять доларів. Далі ми натискаємо «Вивод карти», е, обираємо карту Visa. Ну, в принципі, у мене всі Visa, тому я не особо звертала на це увагу. Ми потрапляємо в друге меню, де ми маємо вказати певну кількість балансу. Знову ж таки, ваші ю ес ді ти мають бути на торговому балансі. Ви натискаєте, і ми бачимо повідомлення, що сума мінімального виводу тут у нас сорок дев'ять ю ес ді ти. Тому я і казала, що в мене є час і що я не можу поки продати свою кількість XRP по маркету, тому що це безглуздо, в мене все одно не вистачає на вивід. Тому е, я і поставила ціну, яку я можу чекати, або до того моменту, поки я не нашкрябаю знов в ролері якусь монету, щоб не вивести і не назбирати ось цю кількість сорок дев'ять, там п'ятдесят ю ес ді ти.
Е, так, е, але я вам теоретично розкажу, що відбудеться далі. Тобто тут у нас ми обираємо суму п'ятдесят ю ес ді ти. Е, тут ми вже бачимо кількість в гривні, скільки ми отримаємо. Ми з цим погоджуємося і натискаємо на «Продовжити». Далі у нас з'являється віконце, де нам необхідно ввести номер карти. Тобто ви просто копіюєте візу карту, який це банк, їх у нас українських безліч. Ви обираєте саме номер карти, копіюєте, вставляєте. Я користуюсь Моно, тому що в мене є там віза відкрита, і тому використовую Монобанк. І е, далі у вас буде віконце підтвердження. Вам буде надіслано два коди. Перший – це на пошту, другий – це в додаток, який ви обираєте для підтвердження коду. Тобто ви вводите два коди і натискаєте «Підтвердити». Далі ваш ордер, по факту це той самий ордер, він виставляється на е, продаж, і коли з'являється людина, якій потрібні ваші п'ятдесят ю ес ді ти на біржі WhiteBit, вона сплачує зі свого боку, з карти української вам саме ту суму, яка тут з'являється, підтверджує це в своєму застосунку, тобто і тоді п'ятдесят ю ес ді ти мої йдуть йому, а я на карту України отримую саме еквівалент в гривні. І е, зазвичай це відбувається доволі швидко. Зараз я вам покажу статистику. Це статистика моїх виводів з біржі WhiteBit, і як ви бачите, то ось це було останній вивід, коли я вивела ем, гривню через посередника. Тут я заплатила комісії триста гривень, і саме це якось навело мене на думку, що, напевно, я не хочу так використовувати, і я готова ризикнути, щоб побачити, чи втрачу я всі кошти, чи отримаю певну суму. І ось перший вивід, який я зробила через P два P, це було тринадцятого лютого, це була моя пробна перша, і вона дуже швидко спрацювала, я отримала свої гривні. І далі вже, як ви бачите, за статистикою я можу, ви можете бачити, що користуюсь часто, і всі ці шість спроб були позитивними. Тобто, чому ні? Комісії взагалі ніякої, як ви бачите, також нема, і мене це влаштовує. Тому, якщо ви хочете спробувати, то, можливо, і на інших біржах так само є, але мені чомусь тут поки зручно працювати, тому і я перевірила, що воно працює, і все мені приходить, і я не хочу поки нічого змінювати. Тому ви можете спробувати свою біржу, на якій ви працюєте. Якщо вам потрібен посилання на біржі, якими користуюсь, я залишаю в описі. І е, залишиться питання, будь ласка, залишайте, будемо ще в подальших відео розглядати різні функції, хоча я показала вам все, чим я користуюсь. Я лише виводжу на біржу, продаю і е, виводжу. Інші штуки і функції у мене лише на інших біржах, там, де Bybit і O K X там є, і там є режим е, Earn, тобто ви е, вносите свої монети в заставу і отримуєте якийсь відсоток, або якісь лаунчпул, лаунчпули, лаунчпади. Все це також я лише на тих біржах, тому якщо цікаво, будь ласка, залишайте, будемо з вами розглядати саме в такому режимі. А тепер давайте подивимося, що там в RollerCoin. Відео і так вийшло дуже великим, тому я дуже швидко не буду залишатись надовго на різних функціях. По факту, через те, що я вже не записую відео надто часто, то деякі події вони вже завершились і нема сенсу про них розповідати. Але я розкажу вам про такі вже глобальні якісь функції. Перше, що у нас зростає загальна потужність, тобто зараз у нас вже сто п'ять зетахеш, і це капець просто. Моя потужність також зростає, тому що мені треба тримати ось цю планку, щоб я постійно заробляла саме ту кількість майнингу, яка мені потрібна, тобто в мене вже сім. Значить, у нас змінились умови крафту майнерів, тобто тепер у нас для того, щоб скрафтити майнер, потрібен не один вид запчастинки, а всі три. Раніше таке було, я знаю, ви скажете, що тут такого. Проте в деяких майнерах він навіть суттєво змінився і, ну, не знаю, що вам сказати. Є ті нюанси, давайте я вам зараз покажу саме ті майнери, які у мене лежать, ось ці, які я хочу за діакції хочу скрафтити. І, або ось тут ви бачите, що деталей стало, деталей стало набагато більше. І якщо мені до цього просто були потрібні, до прикладу, двадцять шість плат, то тепер мені ще додатково потрібно сімнадцять шнурків і вісімнадцять вентиляторів. І таким чином у нас позмінювалися всі рецепти. Якщо я хочу потужний майнер, то мені треба викласти доволі багато запчастин і коштів. В ер ел те також, як бачите, тут е, величко. Е, хоча ось ця сума, ні, ну тут також стало більше, тому що тут е, загалом було двадцять дев'ять тисяч запчастин мені треба, і якщо зараз я це все сумую, то все одно стало трошки більше. Ну, тобто це е, засмучує, але маємо, що маємо. Так, ще у нас з вами триває ось це голосування за експедицію, яка буде відкриватись, нова експедиція. Я в цьому голосуванні участі не беру саме е, ось цим методом, тобто просування по шкалі, тому що тут майнери і ем, я б за хом'яка я б боролась, а за майнер не хочу.
І що я роблю? Кожен день о вісімнадцятій нуль нуль дається певна кількість квиточків, ось цих, які можна придбати, і е, ось тут використати голос, голос свій і просуватись по цій шкалі. Я їх викуповую по одному долару, одному ер ел те. По-перше, це впливає на ще якісь події, тобто зараховує як купівля на маркеті або купівля ще десь, а потім бігом біжу на маркетплейс і продаю їх по ціні більше, ніж один ер ел те. Тобто, по факту, це спекуляція, так, я це знаю, але е, я їх викуповую для того, щоб взяти участь або закрити завдання, і оскільки мені вони не потрібні, тому що я їх не використовую, е, по завершенню цієї події вони взагалі стануть без якоїсь мети непотрібними, тому я продаю їх в моменті, поки вони потрібні ось цим чувачкам, які е, борються за місце в шкалі і за місце в, в перемозі. Ось так. Е, тож, це у нас ще триває. Далі у нас що там є? Ще у нас з вами є, мої хом'яки біжуть, не можу вам показати, що там, що там, що там. Так, ще один день у нас буде з вами міні-івент і е, знов-таки умови нарахування поінтів: п'ятсот за підвищення рівня, тисяча за витрату одного ер ел те поза маркетплейсом і крафт-офером, сто п'ятдесят на маркетплейсі і шість тисяч дев'ятсот дев'яносто три на крафт-офері. Е, шкала нагород у нас ось. Так, бажано забрати, якщо у вас є хом'як, забрати ось ці кеди, вони впливають на прискорення ваших, ваших експедицій. Якщо у вас нема, то все одно забирайте, тому що я вірю, що у кожного з вас в процесі гри, якщо ви будете продовжувати грати, з'явиться хом'як для експедиції. Так, ну і е, далі, далі у нас є майнери, ще у нас є прискорення і таке інше, але знаємо, що без великих донатів далі, ніж там п'ятий-шостий, дійти неможливо. Подія ще буде тривати один день, час є. Так, е, ще хотіла вам показати одну функцію, яку нещодавно додали. Насправді вона, е, мені здається, що вона корисна, тому що мені іноді е, доводилось заходити на маркет, е, бачу якусь класну пропозицію і не можу згадати, чи є в мене такий майнер чи ні. Тепер ми можемо побачити ось тут таку плашечку, написано в колекції, тобто я можу зрозуміти, що такий майнер в мене в кімнаті є або в інвентарі. І це доволі класно. Тобто тепер ви можете просто заходити на маркет, сортувати ось тут події там майнер. До прикладу, я хочу придбати якийсь майнер за від чотирьох, від чотирьох до п'яти доларів, доларів ер ел те. І е, ось я можу подивитися, що, що цей вони не можуть визначити, що він в мене є чи нема. Е, так, і ось тут я бачу майнери, які, в принципі, це нова позиція, як, боже, як воно тупить.
Е, недосконало працює ще ця функція, але е, механізм я вам показала, тобто ви можете застосувати будь-який фільтр, і е, ви можете побачити, е, чи є цей майнер у вас в кімнаті, чи ні, і придбати його, якщо це вас, е, якщо це вас влаштовує. Значить, в сезонному, в сезонній гонці я на двадцять шостому рівні вже. І е, сайт, як ви бачите, я не знаю, можливо, це через той маркет, що я відкрила, або, е, або йому просто погано. Напишіть, якщо це у вас зараз так само. Тому що я загалом граю в RollerCoin з планшету, на комп'ютері я заходжу лише для запису відео, і тому, можливо, воно так і є, можливо, він так і працює, то це ж треба щось, щось писати в спільноту, бо ви знаєте, що... Тому що ви знаєте, що якщо багато людей звертаються з тим чи іншим е, запитом, то його розглядають. Так, так, про Boosters я вам розповідала. Я ще раз нагадаю, що ця функція доступна лише для підвищення потужності в міні-іграх. Тобто він більше ніяк не впливає ні на експедицію, ні на міні-івенти, лише міні-ігри, проходження їх і мотивація вас грати найближчі три години або дванадцять годин. Е, мені здається, що є сенс купувати саме ось цей буст, тому що ви, ну я не знаю, дванадцять годин поспіль ви просто фізично грати не зможете. А мати таку можливість, щоб на ці, на період цих дванадцяти годин у вас була підвищена потужність, просто щоб мати це в голові, що воно так є. Тому є сенс купувати саме ось цей на три години, пограли там годинку якусь зранку або годинку вгорі, і е, у вас залишається не так багато витрачених коштів на цей буст. Продати його не можна, тому не бачу сенсу купувати ось ці, лише ось цей. Але це як на мене. Якщо ви вважаєте по-інакшому, напишіть в коментарях, можливо, ви переконаєте мене або ще когось в тому, що ці також є вигідними. На цьому сьогодні я завершую. Сподіваюся, що відео було для вас корисним і інформативним. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк, напишіть якийсь коментар, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, тому що далі я планую більш інтегрувати відео саме такого характеру, де я буду вам розповідати про якісь функції, можливості і таке інше. Не все ж, як то кажуть, зійшлось на хом'яці, але він поки працює, сайт, залишається також невід'ємною частиною мого каналу. Тож, дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!